12 номінанток, серед яких були представлені 6 польських та 6 українських жінок. З лауреатками та учасниками події спілкувалася наша кореспондентка Анна Львова.
I dzieciom uciekającym przed wojną.
Волонтерка, активістка, медик-рятувальниця, колишня бранка Кремля, військова режисерка, жінка, сестра.
Humanitarną na linię frontu żadnego Przeciwnie, zastraszali ją, grozili odebraniem
Це неповний перелік номінанток цьогорічної премії «Портрети сестринства». Зі сцени лунали не лише їх імена, але й згадували тих, хто просто зараз перебуває у полоні Росії, і тих, кого вже немає у живих.
Chwilę ciszy.
Хвилина тиші за тих, хто загинув на війні.
roku.
Мар'яна Мамонова, медикиня за покликанням, спочатку у зоні АТО, після початку повномасштабного вторгнення в Маріуполі надавала допомогу на території заводу Ілліча.
Marianna Mamonowa do wojska i została medyczką pola walki. W armii poznała swojego przyszłego męża. Wiosną 2022 roku, gdy była w trzecim miesiącu ciąży, trafiła do niewoli.
Саме там дізналася, що вагітна. Потім російський полон, із якого вдалося повернутися 22 вересня 2022 року. Жінка стала переможницею в українській номінації, втім нагороду вона може розділити із людиною, яка разом із нею подолала усі труднощі.
Вона є для мене цією найсильнішою жінкою, тому що вона змогла пройти Маріуполь, вона могла робити, не робити, а, скажімо так, переживати різні стресові ситуації, і навіть будучи в полоні, вона залишилася здоровою, маленькою, усміхненою дитиною.
Усміхненою залишається і переможниця польської номінації. Опісля сотого перестала рахувати. Саме так відповідає Агнєшка Зах на запитання про кількість поїздок в Україну. Вона не лише підтримувала жінок та дітей на початку повномасштабного вторгнення, але й активно продовжує доставляти допомогу на фронт.
Ja влюбила się w Україну через людей. І як не допомогти? Як не допомогти, gdy ktoś podzwaniają chłopcy i mówi: Agnieszeczka, nam trzeba, є problema. Agnieszeczka, potrzebne противгази, bo nas gazują.
Переможницею читацького голосування стала Олена Апчел, режисерка та дослідниця театру. Зі сцени дякувала не лише українською, але й польською. У 2020 році її запросили у Варшавський театр «Нове» керувати відділом соціальних програм.
Drugiego roku przeniosła się do Berlina, gdzie pracowała jako współdyrektorka teatru.
А восени 22-го вона переїхала у Берлін, де працювала співдиректоркою найбільшого театрального фестивалю німецькомовного простору. І з початком Великої війни Апчел повернулася в Україну і долучилась до сил оборони.
Ja to
Я хочу цитувати режисерку Агнєшку Голланд. Вона говорила, що світло в нас, що ми маємо ділитися навзаєм. Саме тому потрібне це сестринське плече, ця солідарність.
Chwilę zwątpienia.
Це є елемент об'єднання, це є елемент того, що не дамо поділитися, а будемо разом працювати над тим, щоб наші суспільства бачили і в цьому елементі сестринства досить сильну єдність між нашими народами.
Ми всі одне ціле. Так, насправді ми подібні, у нас подібні мрії та цілі, хоча часом нам здається, що між нами так багато відмінностей.
Анна Львова, Яцек Шатанський, SLAWA TV.